Теоретично, десь у всесвіті Любка Дереша. І тут у нашого чудового героя, чи не чудового героя, з'являється свій антигерой. Мій брат прийшов. Почнемо ми це неймовірне відео з того, що ви оціните мій образ. Я впевнена, що він неповторний, бо більше до такої фігні не додумається ніхто. Я створила аля мейк 2000-х. У мене є от такі неймовірні коралі і от такі неймовірні, надіюсь, там видно щось, кульчики, які я придбала на Coffee Book and Vintage. My English is very well, щоб ви не сумнівались. От, це мало би відповідати атмосфері наших сьогоднішніх книг, це би мало відповідати тому, що я буду розповідати, і не сильно мало би відволікати вас в загальному від суті. Ну, але як вийде, так вийде. Тому розпочинаємо.
Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу
Культ. Культ – це 300 сторінок, насичених атмосферою 2000-х, це буквально секс, наркотики, рок-н-рол, це якийсь коньячок, який тоді вважався вершиною алкогольного мистецтва, і величезна цінність 50 гривень. Рік написання 2001, а за жанром це роман. Головна ідея твору – показати, що те, що всередині тебе, твої власні ідеали, набагато цінніші за те, що нав'язує тобі суспільство. Тобто ця книга про пошук свого власного шляху, про розуміння того, що я важливіший, ніж те, що мені нав'язують. Головна думка твору – це якраз і є пошук ідентичності під впливом певних суспільних факторів. Автор показує, як людина, яка є особистістю, яка має всередині себе цілий світ, намагається зжитись з світом, який її оточує, з іншими людьми, з певними подіями, які від неї не залежать. Тобто, як людина шукає своє місце, як вона піддається певним культам, певним ідеалам, певним ідеям чи трендам, і куди ці ідеї і тренди ведуть ту людину. Ця книга насичена подіями і персонажами. По-перше, мені дуже подобається те, що тут є чіткий розподіл ролей. Тобто ми маємо лідерів, ми маємо аутсайдерів. Нам від самого початку ясно, хто є хто. Головним героєм у цій книзі виступає Юрко Банзай, якому всього-навсього 22, і за свої нескромні роки життя він вже тричі не покинув цей чудовий світ, ледь не покинув цей чудовий світ.
Оскільки дуже полюбляв експериментувати з різними психоделічними речовинами. На даний момент, на початок цієї книги, наш чудовий Юрко Банзай виступає вчителем біології у школі. Його викладацька кар'єра опиняється під великим сумнівом, оскільки його серденько починає стукати швидше до старшокласниці Дарці Борхес. Кожен раз, коли я говорю про цю тему, кожен раз, коли я читала про це, чи якісь моменти в книзі підводили мене до цього, в мене починала грати оця музика, знаєте, Teacher's Pet. Одним із не менш цікавих персонажів у цій книзі являється Іра Куркуша за кличкою Риба Сонце. Це оцей тип людини, оцей тип учня, я б сказала, який, напевно, був в кожного в класі. Відмінниця, яка завжди відповідає, яка завжди знає, яка завжди сидить десь спереді. Оце в нас Іра Куркуша. Юрко Банзай, прийшовши на посаду вчителя біології, і ми завдяки цьому, завдяки його певним хитрощам, дізнаємося, що наша Іра Куркуша не така то аж і звичайна дівчинка, що вона насправді дуже сильно боїться, аби справді не осліпнути від того, що сперма попала їй в око. От такі от новини про відмінниць в тихому омуті. У школі компанію Банзаю складають Інокентій Ярилов за кличкою Кеша, який не може жити без того, щоб не пожартувати якось занадто пошло. Віталь Ханигін Тичинда, який є вчителем географії, і який до того всього свого імені ще й картавить, і Держислава Черевуха. Мало того, що вона схиблена на марках поштових, які колекціонує, так вона просто схиблена, буквально. Коли я прочитала фінал її історії, я просто отетеріла. Знаєте, так. Книга в загальному насичена атмосферою оцих всіх стрілок, розборок, гашишу, кохання, ненависті. Тобто тут є усе, тут є життя, вона відчувається просто як ковток свіжого повітря. Це вау, це похвала і оплески цій чудовій книзі. Сюжет крутиться довкола того, що наш Юрко Банзай бачить дивні сни. І здавалося б, що тут може бути особливого, адже кожен з нас інколи бачить якусь фігню, як, наприклад, там свиня літає, а півень плаває. Ну, тобто таке буває в кожного. Проте сновидіння Юрка зовсім відрізняється від наведених мною прикладів. Він, коли він прокидається, він згадує, що він був в якомусь особливому місці, він читав книги, які раніше ніколи не бачив, і він частково пам'ятає інформацію, яка там була.
А Дарця Борхес, яка стала вже другом, а не просто старшокласницею, розповідає про свій досвід занурення. Тобто проникнення, якщо можна це так назвати, в якусь іншу реальність, вихід за межі тіла, дослідження нових світів і нових відчуттів. І тут з'являється Корінь, можна сказати, всесвітнє зло, головний антигерой у цій книзі. Людина, яка вміє занурюватись, людина, яка мало того, що практикує це, людина, яка створила власний всесвіт, і якій дуже-дуже-дуже не подобається, що хтось у цей всесвіт преться. В свої підліткові роки, тобто в час, коли Любко Дереш писав цю книгу, він захоплювався Стівеном Кінгом. І оцей легенький шарм відгукується в фіналі самої книги, оскільки тут наявна величезна кількість жорстокості, жорстоких сцен, сцен побиття. Цей фінал, він просто вау! Ну, я не могла б ніколи собі уявити шкільні предмети настільки смертоносними. І я не скажу, що це добре так уявляти, але просто це зовсім перевернуло мій світогляд, це зробило буквально знаряддям вбивства звичайну річ. Звичайну річ. Це просто феєрично. Я поставила цій книзі 10 з 10, я прочитала її з неймовірним захватом, і в мене залишився неймовірний післясмак. Продовжує цю добірку неймовірний роман під назвою «Намір». Він написаний у 2006 році, і він розповідає про усім знайомого нам персонажа Петрика П'яточкіна. У цій версії історії Петрик має феноменальну пам'ять, і він виявляє цю здатність під час одного із уроків, коли його викликають відповідати, і перед тим, як заготовано сказати, що я не знаю, чи я не підготувався, він починає згадувати сторінку у зошиті, на якій написана правильна відповідь. Хлопчик максимально дивується, коли розуміє, що знає цю сторінку на пам'ять. Він бачить оцей знімок, оцю фотографію, тобто він може прочитати те, що там написано. І він починає з голови читати усе, кожне слово. І викладачка, яка звикла до того, що цей хлопчик не знає абсолютно нічого, максимально дивується, проте ставить йому задовільну оцінку. Ідея – це пізнання себе і світу через внутрішній пошук, духовне пробудження і відмову від матеріального на користь духовного. Через образ Петра, підлітка, який стоїть на роздоріжжі власного вибору, порушується питання власного «я». Хто є я, що є я, чи правильно я роблю, чи можна змінити мене зсередини, чи можу я бути не собою і жити в гармонії з світом. Любко Дереш буквально доносить оцю тезу. Життя – це не існування і це не виживання. Життя – це шлях, впродовж якого людина має знайти своє покликання, гармонію і внутрішню свободу. Як завжди, поміж чорних літер Любко Дереш ховає високі ідеали. На шляху до пізнання себе Петрик зустрічає, Петрик, Петро, це вже доросла людина, зустрічає Юрка, перепрошую, діджея Гагаріна, який працює в тому ж самому закладі, що і Петро. І наш головний герой зустрічає дівчину з незвичним ім'ям Гоцадрала. Гоцадрала – це вільна пташка, це нестримна фурія, це людина, яка знає, чого вона хоче від життя, і яка впевнено до цього йде. Тобто це персонаж, який буквально захопив мене з перших сторінок, я відчувала її. Ну, таке враження, ніби я її знала, я її уявляла, я її бачила. Неймовірна просто людина, неймовірно, майстерно створений персонаж. У намірі є певна відсилка до культу, оскільки, як і Юрко Банзай, Петро практикує певне занурення у себе. Проте тут це занурення відрізняється. Петрик згадує спогади свого дитинства. Тобто він, наприклад, йому таке пригадується, як брат при ньому курив сигарету. Але Петрик тоді настільки був маленьким, що він цього не усвідомлював, він цього навіть не пам'ятав до моменту, поки не занурився у себе настільки, що цей спогад якось сплив наверх. Так само у пам'яті Петрика з'являються певні спогади про сестру Нелю. Тут я хотіла б залишити якісь спойлери за такою ширмою, проте ця відсилка до культу була просто геніальною. Коли до мене дійшло, це було таке враження, ніби, знаєте, ти читаєш «Намір», і тут так мельком ока бачиш, що щось рухається на задньому фоні, ти повертаєшся, встигаєш тільки замітити якийсь невеличкий відривочок, і далі твоя свідомість вже домальовує цю картинку того, що вже відбулось, і ти не встиг побачити. Приблизно отак було в мене, коли я читала «Намір». Тобто десь там ще ззаді в моїй свідомості гуляв собі культ, і коли я повернулася і зрозуміла, що це все пов'язано, що певні події співпадають, і така людинка була від початку такою, без коментарів. У мене ще такого шоку в житті не було. <laughs> Це просто неймовірно яскравим персонажем у цій книзі так само є бабуся Петра, за якою він певний проміжок свого життя доглядає, а поки бабуся не помирає. І знаєте, це такий доволі колоритний персонаж. Вона вважала Петра просто чортом, що він прийшов з пекла, аби її мучити, аби просто Бог її перед смертю відчитав за всі її гріхи, бо вона на це заслужила, і вона просила Бога постійно, щоб він змилостився над нею і забрав того Петра з її хати. От такі от стосунки бабусі і онука. <laughs> Як вам таке?
Трохи пітьми. Як на мене, ця книга відрізняється від двох попередніх. Капітально, не капітально, не знаю. Це все ще залишається Любко Дереш, але, як говорить сам автор в своїх інтерв'ю, є Любко Дереш 1, Любко Дереш 2, Любко Дереш 3 і Любко Дереш 4. Тобто це чотири різні періоди в житті автора. Відповідно, оскільки він почав писати у 16 років, його бачення світу, його пізнання, досвід змінювали його текст. Тобто за цей час він пише по сьогоднішній день, хвала Богу, <laughs> він пише неймовірно, от, і відповідно за цей всей час, за це життя довге, несподіване, колоритне, змінився не тільки його світогляд, змінився його почерк. Це все ще та сама людина, це все ще той самий текст, це все ще настільки добре читається, проте це стає насиченіше, це стає багатше. Ідея – це осмислення впливу темних сторін людської психіки на особистість. Тобто кожен із нас всередині має свою темряву. Це можуть бути страхи, це можуть бути травми, сумніви, я не знаю, агресія. І шляхом прийняття цього, розуміння цього, вмінням із цим поводитись, ми досягаємо якоїсь рівноваги, якоїсь гармонії. Тобто автор хоче донести до нас думку, що ми – це цілісність, ми – це і темрява, яка всередині нас знаходиться. І тільки ми вирішуємо, як з цією темрявою потрібно поводитись. І в цій книзі Дереш майстерно балансує між темрявою і світлом. І мені здається, звучить таке ніби як слоган, що як твоя пітьма не твій ворог, а твоя пітьма – це шлях, який веде тебе до цілісності. Отож, ми перейдемо до подій. Події отут, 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 отут відбуваються на Івана Купала на водоспаді Шипіт. Ця атмосфера захопила мене з перших сторінок. Буквально це водоспад, це природа довкола, це величезна кількість палаток, які буквально розташовані скільки сягає око. І поміж цих палаток іде наш головний герой. Він іде з червоним прапорцем у руках, який є символом того, що він самогубець Нездара, якщо можна його так назвати. Тиждень тому Герану прийшло запрошення посидіти у колі таких же самих, як він, і він, не роздумуючи, зібрав рюкзак і вирушив у дорогу. Першою, хто зустрічається Герану, стає Віка. Віка – це уособлення темряви, яка залишається після стосунків. Це травматичний досвід, це аб'юзерські стосунки, качелі емоційні.
До групи підлітків приєднується Алік, це стариган, який пригощає Герена і Віку пирогом з ревенем. Це доволі милий дідусь, але ніхто навіть не підозрює, що всередині нього теж є своя темрява, і він насправді дуже сильно боїться бути покинутим і забутим. Стає зовсім не смішно, коли до них приєднується тріо. Це Лорна, Жанна і Йостик. Лорна, який пальця в рот не клади, вона тебе зразу засипе матами зверху донизу. Жанна, яка буде тихенько тулитися десь в кутику і ні слова за цілий вечір не скаже. І Йостик, який здається доволі інтелігентним, але в нього є певні залежності, і до того всього він ще й закоханий у якусь одну із дівчат. Атмосфера стає доволі напруженою, оскільки жоден із цих трьох не збирається ділитися своєю історією. І при тому всьому проходить доволі багато часу, і куратори, які їх зібрали, які організували це дійство, все-таки не з'являються. І тут постає таке питання, для чого нас усіх зібрали? Що тут повинно відбуватись? Проте до того, як наші головні герої додумуються до того, що тут щось відбувається не так, світ починає мінятись. З'являється ця вся атмосфера Івана Купала, магія, чари, надприродне. Всім стає дуже і дуже невесело. Оскільки темрява наближається все ближче і ближче, і зовсім скоро кожному доведеться або втонути у ній, або її прийняти. Я відходила від цієї книги декілька днів. Якщо чесно, то я навіть досі від неї нормально не відійшла, тому що я не можу почати читати щось інше. В мене не виходить, як оце у цих блогерів, топ з 30 книг за місяць. В мене вийшло прочитати за місяць 4 книжки. І це вау, це взагалі для мене це level, хоча я читаю дуже багато. Просто в мене немає часу. От, і ця книга якось так мене зачепила, що просто, не знаю, напевно, оця тема темряви всередині, вона якось недостатньо проговорена, саме в літературі я маю на увазі. Почнемо ми з дуже гучної заяви, бо ця книга знищила мене морально. Буквально кожен день, поки я її читала, я проживала усі емоції, які були тут закладені. Перші 3 дні я читала перші 100 сторінок, за наступний день я прочитала усе решта. Тобто за 4 дні я якийсь такий дивний стан пережила. Не то піднесення, не то опущення, якогось такого швидше нервового збудження. Тобто це було щось надзвичайне. Якби можна було поставити її на якийсь свій п'єдестал обожнювання, а я люблю деколи таке собі уявляти, що це тепер моя улюблена книга, поки я не прочитаю щось Просто максимально краще, не знаю, максимально на той момент вражаюче для мене. То от зараз вже пройшло, ну, напевно, з 3 тижні від моменту, як я дочитала цю книгу, я можу впевнено сказати, що я поставила «Погляд медузи» на свій такий невеличкий п'єдестал обожнювання десь приблизно на рівні з Шантарамом. Це от досі тримає мене оця історія. Вона відчувається як проблиск надії крізь кров і попіл, як якась стеблинка, яка тягнеться до сонця. Тобто це закінчена історія, це книга про війну, вона може тригернути багато кого, але насправді, дочитавши її, ти здобуваєш якесь таке відчуття наповненості внутрішньої, відчуття завершеності, відчуття щасливого фіналу. Тому я б сказала, що це не книга про війну, а це книга про надію. За роком це 2024 рік написання, за жанром це є роман, це роман про блекаут. І головна ідея твору – це те, що ми помічаємо відсутність світла, але ми недооцінюємо наявність пітьми. Головна думка твору – показати те, як людина, яка знаходиться у фізичній або духовній темряві, знаходить і визначає свої орієнтири, по чому вона наближається до світла, як вона це робить. Сам твір пов'язаний із міфом про медузу Горгону, і це навіть видно по самій назві «Погляд медузи». Головний герой твору Славко іде добровольцем на війну. І образ медузи – це якраз зустріч людини із чимось жахливим. У випадку цієї версії легенди це зустріч із війною. У легендах один погляд у очі цієї медузи змушує людей кам'яніти, тобто завмирати на місці і залишатись абсолютно бездіяльними, без якихось емоцій чи почуттів. І справді, коли Славко зустрічається зі своєю медузою і з війною, він повертається додому скам'янілий. Богиня у легендах – це символ порядку. Це богиня, яка намагається зробити все, аби відновити чистоту. Тобто Славко показує фотографії з фронту, розповідає різні історії і каже, що зараз усе буде добре, що це в минулому і більше його це не цікавить. І, точніше, більше ніякого відношення до нього це не має, це просто досвід. На запитання, чи все добре, він відповідає, що так, хоча усі, абсолютно усі, знають, що це повна брехня. Персей, який в легенді вирушає відтяти голову медузі, це є его в процесі перетворення. Афіна наділяє його певними атрибутами, певною зброєю, яка повинна допомогти здолати оцей страх, здолати оцю темряву і цю медузу Горгону. До прикладу, дзеркальний щит – це можливість побачити те, що знаходиться всередині себе, можливість побачити своє віддзеркалення. Меч – це знання про свою справжню природу, яке не зводиться до конкретно оцієї травмованої частини.
І Славко на шляху до боротьби із своєю медузою знаходить теж ці атрибути. Але оскільки Славко знаходиться у реальному світі, а не в легенді, ці атрибути у нього зовсім інші. Можливо, я, звісно, помиляюсь, але його атрибутом у реальному світі, речима, які допомогли йому побороти цю травму, були реальні люди, були його друзі, які залишились з ним і після того, як ця темрява у ньому засіла. До прикладу, це був Мирослав, який працює в університеті і через свою викладацьку діяльність не зобов'язаний воювати. Проте він щодня картає себе за це. Це був Юзик Яблонський, який тільки знайшов своє справжнє кохання, свою чергову, можна так сказати, дружину, і боявся, що як тільки він піде воювати, ця жінка від нього теж піде. Це трошки дивакуватий бізон, який любить сидіти біля могил полеглих воїнів на цвинтарі. І це неймовірна Соломія, яка нестримно палко кохає самого Славка і готова приймати його будь-яким. Готова навіть змиритись з тим, що, можливо, після війни він більше її не кохає. І, можливо, все, що вона собі напланувала, тепер назавжди втрачене. Непересічним персонажем у цій історії так само є жінка Леся із своїм сином Максом, яка тепер являється дружиною Яблонського. Її надзвичайно добре серце і постійні сутички із мамою, яка має проросійську позицію, теж відіграють доволі важливу роль у цьому творі. Особливо гарно показано, наскільки населення нашого сусіда реагує добре на пропаганду, наскільки вони вірять кожному їхньому слову і наскільки сильно намагаються переконати у цьому інших. Любко Дереш дуже гарно передав вплив російської пропаганди, оскільки Люда, мама Лесі, вірить, що росіяни звільняють нас від нациста Зеленського, що тут вішають тільки бандерівців і тільки якихось бандитів, а стріляють тільки по військовій інфраструктурі, і скоро нас звільнять, і ми будемо вільними, і тоді ми заживемо, як коли жили в совку. Оце буде життя. А до того ви не жили, ви просто виживали. Так. Любко Дереш гарно передав цей настрій. В деяких моментах, особливо діалогів між Лесею і Людою, її мамою, я прям відчувала, що це насправді зовсім не вигадка. Це насправді реалії, в яких ми живемо. Я не скажу, що це була легка книга, але це насправді повчальна історія, це гарна історія і це найголовніше щасливий кінець. Щасливий кінець, на який сподіваються безліч людей, які зараз проживають цю війну всередині себе. Тому Якщо хочете почати з Дереша, можете почати з цієї книги. Мене затягнуло аж на 4 в загальному. Тому раджу, раджу, раджу. Скріньте, скріньте це. <laughs> Це було неймовірно. Отож, Любко Дереш – це про яскравість. Яскравість у словах, у висловленнях, у атмосфері книг. Його текст багатий на сарказм і іронію. І деколи тут з'являється така парчинка, яку ти не розумієш до кінця. А коли починаєш усвідомлювати і розуміти, що, як і до чого, в тебе книга буяє зовсім іншими барвами. Любко Дереш – це про неординарність. Це про вміння бути різним, шукати себе, створювати себе, навчатись чомусь новому. Адже життя дається нам лише раз. І воно створене для того, аби ми вчились, і для того, аби ми помилялись. Отож, усім дякую за увагу. Надіюсь, ви дослухали це відео до кінця. Напишіть в коментарях, як вам мій макіяж. Навіть негативний коментар допомагає просувати це відео. Тому всім дякую, всім па-па!